До канікул ще майже півроку, та абітурієнти вже починають реєструватися до літнього тестування. Цьогоріч правила вступу до вишів кардинально змінилися. Це відповідно до нового закону про освіту. Оновлення в законодавчій базі вивчала Яна Федоровська.
Оце сторінка програми. Значить, вони всі, коли реєструвалися, використовували перше віконечко.
Законодавче нововведення у Черкасах роз'яснює столичний експерт, директорка Київського центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва. Спочатку директорам навчальних закладів, а вже потім випускникам. Бо, каже, зміни порівняно з минулим роком кардинальні.
Якщо говорили З Н О незаконне, то тепер воно законне, воно прописано у законі про вищу освіту. І багато позицій, які вкладені у З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року, вони взяті саме із закону про вищу освіту. двадцять четвертого квітня, окрім того, що буде Д П А з української мови, буде зовнішнє незалежне оцінювання з української мови літератури, і за результатами буде проведено моніторинг.
Серед основних новинок – автономність вишів. Тепер вони самостійно встановлюють перелік сертифікатів та обирають рівень оцінювання для З Н О з математики і української мови – базовий або поглиблений.
Більшість вузів Черкащини, вони за основу взяли мінімальний показник і коригували його виключно коефіцієнтами. Ці коефіцієнти виокремлені, тобто найвищий коефіцієнт ми визначаємо з профільної дисципліни.
Кожний вуз визначав бальність, мінімальну бальність. І от у нас визначена від ста одного до ста десяти.
Відчутні зміни і для абітурієнтів, бо відтепер зарахування буде не в три хвилі, а в одну. І винятково за результатами тестів дві тисячі п'ятнадцятого. Оцінки шкільного атестату становитимуть лише десятину від загального балу.
Я не дуже хвилююсь, тому що знаю, що все одно це треба робити якось, і готуюсь так, як, як готувались минулі роки.
Я вважаю, можливо, повинно потрібно було зробити ці нововведення і сказати, що вони ведуться в наступному році, а в цьому році залишити все так, як є, щоб ми знали, до чого готуватися.
Програма з української мови в мене завершиться десь приблизно у ем, квітні, кінець квітня, початок травня. Тобто деякі твори я маю наперед сама вивчити, прочитати і написати.
Нововведення Міносвіти цьогорічні випускники нині активно вивчають і наповну готуються до тестів. Бо, кажуть, головне не формальності, а отримані знання. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.